Привіт, друзі! Вітаю всіх вас на моєму каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав, я живу в Канаді вже більше 9 років, і на цьому каналі я ділюся з вами своїм досвідом, своїми знаннями життя в Канаді, роботи в Канаді, еміграції в Канаду, ну і взагалі всім тим, що відбувається в Канаді, в тому числі, що відбувається з українцями в Канаді. І сьогодні я хочу поділитися з вами дуже класною такою позитивною інформацією. Особливо ця інформація буде корисна і позитивна, і, я впевнений, додасть трошки настрою чоловікам, які знаходяться в Канаді. Але ця інформація, вона буде позитивною в цілому для всіх українців. Знаєте, українцям зараз, ну, не вистачає людям позитива. Тобто, і це зрозуміло, війна, розруха, стільки життів загублено. Але, знаєте, такі маленькі різні радості, вони також допомагають боротися з війною, боротися з тіма всіма негараздами, які звалюються на людей. І я сподіваюся, що ви також разом зі мною сьогодні порадуєтесь за тих українців, у яких все нормально складується, які досягають свого успіху, які досягають свого успіху тут, в Канаді. І я хочу вас, друзі, подякувати за вашу шалену підтримку, яку ви надаєте моєму каналу. Хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, всім, хто ставить вподобаєчки моїм відео, всім, хто пише мені коментарі. Я читаю буквально всі коментарі і буквально на всі коментарі я відповідаю і реагую. І сьогоднішнє відео, сьогоднішня інформація, я сподіваюся, що додасть трошки позитиву, додасть трошки такого, знаєте, куражу українцям, які знаходяться в Канаді, особливо чоловікам. Я вам зараз зачитаю листа, який я отримав від одного з моїх глядачів, підписників. Я хотів зробити з ним стрім, запитав цю людину, але ну не всі люди готові розповідати про своє життя онлайн, знаєте, так, в екрані. Але ця людина, цей чоловік, він дав мені добро, дозволив мені розповісти цю його історію і поділитися цією історією з вами. Тож давайте ми з вами зараз прочитаємо спочатку цей лист, а потім трошки його обсудимо. Доброго дня! Якщо вас цікавить, то я отримав піар, не дивлячись на те, що я не вказав військову службу при поданні на CUAET, а просто до заявки на піар додав листа, що на момент подачі на CUAET в мене не було при собі військових документів, а так як там треба заповнювати багато чого, і військову частину, і ім'я командира, і свою посаду, і так далі, то я не хотів вигадувати і писати, що попало. А зараз при подачі на піар я хочу, щоб моя заявка була повна і не мала пустих місць, тому я додаю інформацію про армію.
Ось приблизно такого листа я доклав. Ну і от вчора отримав останнього підтвердженого листа. Сьогодні вже змінив SIN, завтра все інше. Все разом в мене зайняло трошки більше 2 років з моменту прильоту до Канади. Тобто ви зрозуміли, що відбулося? Цей чоловік, він вже отримав постійне резидентство, він отримав піар. Але як і багато людей, як і багато українців, коли він подавався на CUAET, він деякі документи не приклав. Да? Він не показав, що він був в армії, що він служив в армії. Але коли ви подаєтесь на піар, то там вже перевіряються дуже-дуже ретельно. І я знаю один випадок, коли людині повернули, відмовили в поданні на піар, тому що вони подали неправильно документи, коли подавалися на CUAET, і саме не подали дані щодо служби в армії. Я такий випадок знаю. Я про такий випадок розповідав, але цей хлопець, він зробив дуже умно. Він просто написав листа, в якому він пояснив, чому він не подав тоді документи про те, що він служив в армії. А ось зараз при поданні на піар він все це подав. Це класний такий випадок, і це класний, знаєте, такий приклад, як люди можуть вирішувати різні проблеми. Я завжди вам казав, кажу і буду казати, що в Канаді тут, да, тут є бюрократія, знаєте, тут, ну, нікуди від цього не дінешся. Але канадські бюрократи, вони не заточені на те, щоб зробити проблему людям. Вони не заточені на те, щоб зробити вам проблему. Канадські бюрократи, якщо йому додасте якогось там листа, вони пропускають скрізь пальці, там, якщо ви десь щось неправильно заповнили, або якщо там десь якусь помарку зробили. Тобто тут не так, як у нас в Україні, що якщо там десь щось не так написав, то <laughs> все пропало, пиши все по новій. Ні, в Канаді це працює по-іншому. В Канаді до людей відносяться нормально, кожен розуміє, що людина може помилитися, і тому на такі на різні речі не дуже звертають увагу. Ну, якщо тільки це, ну, знаєте, не відверта така брехня, не відверте якесь приховування інформації, там маніпуляція інформацією, в такому випадку, да, в такому випадку це буде наказуватися. Але якщо ви десь щось забули або не доклали з першого разу, ви просто потім завжди можете написати листа, в якому ви це пропишете, чому так у вас трапилось. І в переважній більшості випадків офіцери, міграційні офіцери, да й взагалі різні чиновники тут, вони на це реагують нормально, позитивно. Ось і в цьому випадку вони зрозуміли чудово ситуацію людини і надали йому постійне резидентство. Навіть незважаючи на те, що при поданні першого разу документи ця людина не приклала всі необхідні документи. І я вам вже казав про випадки, що Українцям тут зараз продовжують постійне резидентство, навіть не дивлячись на те, що термін дії паспорту їхніх спливає. Да, я вам це казав, і я знову вам це повторюю для того, щоб трошки підбодрити вас, да, щоб у вас не опускалися руки. Тому що, ну, наступне відео я вам розповім, як трошки тут українці потрапляють в халепу, в серйозну таку халепу, але це, ну, знов таки, це знов тому, що українці трошки, трошки хлопають ушами. Сьогодні ми з вами про позитив. І ось ця людина, він отримав піар. І до речі, я вам хочу сказати, і я про це казав, була, до речі, така людина також і на стрімі, на останньому стрімі вчора. За цей тиждень я отримав вже 4 листи від українців, які отримали постійні резидентства Канади. Це тільки за тиждень 4 листи. Ну і це тільки від тих українців, хто мене дивиться, да? Хто мене дивиться і кому було не лінь написати. А таких, я впевнений, більше. Тож, друзі, українці, в Канаді можливо отримати постійне резидентство Канади. Українці подаються і отримують постійне резидентство Канади. І все нормально. І деякі проблеми з тими ж самими документами у тих же самих чоловіків в Канаді також можна вирішувати позитивно. І, ну, знаєте, просто чомусь багато людей думають, що якщо це якась проблема, то все, вона може бути невирішувальною. Пробуйте, намагайтеся, якщо ви бачите, що у вас там десь щось не так, пишіть листа, в якому пояснюєте вашу ситуацію. І в більшості випадків, в переважній більшості випадків, ці пояснення, вони якби допомагають вирішити проблему, ситуацію. І все закінчиться нормально. Ну, принаймні, я вам можу сказати, я ще не чув жодного такого випадка, коли б українця, який би не порушив закони, да, є такі випадки з українцями, які тут порушили закони, суттєво порушили закони і були вимушені виїхати. Але я не чув жодного такого випадка, коли б українцю тут би не пішли би на зустріч, якщо у людині якась є проблема з тими ж самими документами, щоб їм сказали: ні, ми нічого вирішувати, допомагати не будемо, тому збирай валізи і вали з Канади. Такого немає жодного випадка. Тож все буде нормально, українці рухаються, українці отримують постійне резидентство, не слухайте нікого. Канада дуже класне місце для українців. Друзі, я сподіваюся, що я вам додав трошки позитиву сьогодні, що ви також, як і я, пораділи за цих людей, за цих українців. Я завжди радію, от я коли отримую від українців, що вони отримали піар, або там хтось будує бізнес, я Спілкуюсь з людьми, переписуюсь з людьми, які будують бізнеси, і час від часу там я ділюсь з ними якоюсь інформацією, якщо вона в мене є, а їм вона потрібна. Тобто я бачу цей позитив, я бачу, як у українців тут виходить, як українці тут будують міцне таке, знаєте, своє майбутнє, і мені це подобається. Звісно, мені не подобається, коли я чую нитиків. Але якщо ви звернули увагу, то таких в Канаді залишається все менше, менше і менше. І вже, ну, дуже мало <laughs> таких. І це класно, це класно. Це, до речі, те, що мені подобається, чим мені подобається ця програма cuaet. Друзі, я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал, якщо ви ще на ньому не підписані. На цьому каналі я вас знайомлю з різною інформацією. Я також сподіваюся, що ви вже поставили вподобаєчки цьому відео, або поставте мені дізлайки, якщо вам не подобається слухати про успіхи українців в Канаді. І я також чекаю на ваші коментарі, мені буде цікаво почитати вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!